А знаєте, що мені подобається? Це ті люди, які дивляться відоси, потім кажуть, ти не цікавий, нам це не інтересно. Ну бля, ну нахуя ти тоді дивишся їх, якщо тобі не цікаво? Бери, свайпай і йди далі. Та, якщо ти один із інших, то просто тримай позитивчика від ярчайшого, респектую, тому що, блін, я же не іграшка, щоб подобали, подобатися всім. Мені це не потрібно. Я такий, який є. А ти або дивишся, або йдеш далі. TikTok величезна платформа, так що знайдеш того, хто тобі сподобається. І знаєш що, залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. Ну, і вас багатенько дивиться відосів. Ті, які ще не підписані, будь ласка, підпишіться, буду дуже вдячний. Кому потрібно, постав плюс, автоматично заберу також до себе в друзів, з цим немає ніяких питань. І ярчайшого, не унивай, дружище, па-па.